Друзі, привіт! Слава Україні! Так, ну що, маю трішки вільного часу, можу трішки розповісти про те, де ви бачите. Отже, для мене, до речі, теж було несподівано, <laughs> скажімо так, в певній мірі, що Олбані – це столиця штату Нью-Йорк. Ще раз наголошую, місто Олбані – це столиця штату Нью-Йорк. Так що така історія, це дуже цікава історія. <laughs> Для мене було, <laughs> скажімо так, здивування. Ну, тут бачимо різні установи. От. І є така можливість трішки прогулятися <laughs> по цій столиці і з вами поспілкуватися. Отже, мав цікаві зустрічі вчора з нашою діаспорою. Головне питання, чим допомогти Україні. Не знаю, можливо, я помиляюся, можливо, я і не правий, але намагався донести до наших українців за кордоном, що, звичайно, можна вічно збирати гроші на допомогу ЗСУ, і це потрібна справа, але головним, мені здається, формувати думку в громадян Америки, що потрібно бути з Україною і тиснути на своє керівництво, на керівництво своєї держави, що якщо Америка хоче зберегти світове лідерство, ну, то яка мусить приймати рішення на користь України. А для того, щоб Америка приймала рішення на користь України, то потрібно, щоб керівництво цієї країни, скажімо так, відчувало запит громадянського суспільства цієї країни, що перемога в війні над Росією – це, перш за все, в інтересах Сполучених. Ну і, скажімо так, розмовляючи з нашою діаспорою, я ще раз наголошував, звичайно, потрібно донатити на ЗСУ і так далі, але популяризація наших успіхів України на війні, а також правдиві розповіді на кшталт Буча, Ірпінь, Гостомель, Бахмут, зараз є Покровськ і так далі. Це те, що потрібне. Потрібно розповідати, тому що емоційно американці дуже переймаються, коли страждають люди, а про наші страждання з вами в Америці на шпальтах передовиць майже нічого. І от саме на це я наголошував нашим діаспорянам, що потрібно, ну, як мінімум, розповідати про ці речі, викупляти рекламні площини, замовляти публікації в статтях, в журналах, щоб американський народ розумів звірства рашизму, розумів, що це є зло, і таким чином долучався до нашої боротьби. Бо діаспора не зможе купити нам літаки чи ракети. Діаспора не має таких можливостей. Перемогти країну Росія може перемогти країна Україна за допомогою країни Америка.
А сама діаспора може нам допомогти, мені здається, більш в популяризації нашої боротьби і в інформуванні громадянського суспільства Сполучених Штатів саме про звірства рашистів у цій війні. Мені здається, що це був би правильний крок, от, для того, щоб ми всі розуміли, і американці зрозуміли ці меседжі, нам потрібно це доносити. Я, чесно кажучи, надію, що це спрацює, тому що колись розкажу вам одну невелику. Я був в одному з телеефірів, де значить, мав розмову з представниками української діаспори, і вони кажуть, от ми зібрали кошти там і купили тут для України, для амбасади приміщення, якщо не помиляюся, в Чикаго. І, значить, це приміщення, ну, якби для нашої амбасади. Звичайно, це дуже добра річ, але я їх запитався, кажу, скажіть, будь ласка, як мені це допоможе в розбудові демократії всередині України, в розбудові громадського контролю за діями влади, в тому числі в розбудові тих всіх речей, які прискорюють курс України до Європейського Союзу чи до НАТО і так далі. Тому що давайте не забувати, що Українська стратегічна ініціатива, до речі, дуже хороша структура. Це та структура, яка, ну, скажімо так, досить займає активну позицію в Україні і в певній мірі контролює виконання Україною всіх передумов для вступу в членство в НАТО. Також я вважаю, що нам потрібно більше приділяти увагу щодо громадського контролю за обороною нашої країни, щодо громадського контролю за дотриманням головних, скажімо так, самих важливих моментів в контексті національна безпека України, щоб незалежно від прізвищ президентів не закривались ракетні програми, не розформовувалися танкові батальйони біля Києва і так далі. Ну, десь така історія, поки що декілька слів я вам сказав, декілька тез, а ми з вами продовжуємо далі подорож по місту Олбані, де я ще буду до завтрашнього дня, після цього вже буду їхати до Нью-Йорку, і вже після Нью-Йорку маю декілька зустрічей у Вашингтоні. Познайомився з конгресменом-демократом Пол Тонко. От, дуже такий, знаєте, скажімо так, проукраїнський конгресмен, і я дуже дякую йому за щиру підтримку. До речі, він був на тому фестивалі, який організовувала українська діаспора, на котрому я теж був запрошений. До речі, саме на це запрошення я прибув до Америки. І, в принципі, давайте я, можливо, трішечки окуляри зніму, а то скажуть, Lapin тут в окулярах щось розповідає. От. Отже, саме на їхнє запрошення пан Андрій Баран запросив, це Український конгресовий комітет, який організовував те міроприємство. І, чесно кажучи, я їм щиро дякую за таку можливість. Ну і саме головне, дехто переживає, можливо, що от Lapin поїхав в Америку, зараз буде там мочити Зеленського. Та ні, друзі, давайте говорити відверто. Треба за кордоном бути збірною України. І це головний принцип, якщо ми будемо збірною України за кордоном, то значить буде тоді все добре.
От, звичайно, покривати недолугість нашої влади я не буду, але все рівно намагаюся все-таки, щоб ми об'єдналися навколо інституції президент. Так, тобто в нас є президент України, це є інституція, і нам потрібно бути об'єднаними навколо цієї інституції. Ну, я тут зараз проходжу якісь будинки, <laughs> чесно кажучи, ну я розумію, що це будинки управління, оце, до речі, так зване яйце. Ось там воно, отам далі буде музей, я ще до нього повернуся. От. Ну і тут, звичайно, урядові установи штату Нью-Йорк. Ще раз наголошую, штат Нью-Йорк, столиця його місто Олбані. А Нью-Йорк – це просто місто. Отже, така історія. Ну, бачите, показую вам трошки Америку, щоб не казали, що Lapin поїхав. До речі, ще раз наголошую для довбнів, які мені тут пишуть вже, що втік, і все, ніколи не повернеться, і взагалі катастрофа, тралала. Ну, коротше кажучи. Повертаюся, звичайно, в Україну через декілька тижнів, після того, як будуть проведені всі заплановані зустрічі. От, значить, є певні питання, яким можна бути корисними. Скажімо так, і саме головне, це, як говорив один американський політик, роби, що можеш, тим, чим маєш, там, де ти є. Ну, от десь так приблизно ми намагаємося то все робити. Вибачайте, можливо, що трохи якість буде не зовсім гарна, ну, але я буду намагатися вам донести той. От на задньому фоні ми бачимо також, це є державні, скажімо так, будівлі, де засідають їхні, до речі, керівництво штату Нью-Йорк в тому числі. І так, показую тут, там впереді, я зараз покажу вам, ось це музей. От. Ну, фонтан, скажімо так, оте яйце, бачите, та? О, трішечки вам так от показав, що де як виглядає, і продовжуємо нашу дискусію. Далі, друзі, хотів звернути увагу. Мені тут, знаєте, на цьому зібранні української діаспори було дуже багато наших воїнів, які проходять реабілітацію в Америці, яким роблять протезування в Америці. Зустрів свого побратима Миколу Фріца 47-ї бригади Магура. І деякі довбні мені в соцмережах почали писати: о, що ти з ними фотографуєшся, то він свободівець і так далі. Народ, я не знаю, що з вами робиться. Ви дійсно при пам'яті. Дуже багато з моїх дописувачів якогось біса почали займатися такою травлею, що все і так далі. Я ще раз наголошуюся, що мої побратими і посестри, ті, які тримають рубежі, ті, які жертвували своїм життям і здоров'ям заради того, щоб в тилу не сиділи довбні, які будуть писати, що в когось не такі політичні погляди. Тим більше для мене особисто, якщо ми пригадаємо, у нас в Україні не так багато партій ідеологічного типу.
Я не є прихильником зараз в даний момент, поки йде війна, ніякої політичної сили і за своє життя ніколи не був членом ніякої політичної партії. Тому що військовослужбовець не має права по закону бути членом тієї чи іншої партії. Але військовослужбовець має право мати якісь свої погляди. Але від цього він не перестає бути моїм побратимом, який воював в сусідньому окопі. І тому тим довбням, які намагаються нас розділити, що там є правильні військові, левільні військові і так далі, я зразу кажу, можете піти за руським кораблем і не тратити свій час на те, щоб мені писати якісь пакості, бо я людина проста, посилаю дуже швидко. Дуже люблю, скажімо так, працювати, спілкуватися з розумними людьми. Так, цього фонтана до того яйця. Бачите, тут написано «Я люблю Нью-Йорк». От. Оце от є такі от тут <laughs> хати немаленькі. От. Продовжуючи тему, що я люблю працювати з розумними людьми і зустрічатися з розумними людьми, і дискутувати з розумними людьми, які користуються аргументами, а не якоюсь дурною емоцією, що а ця політична сила така чи не така. Хтось щось має проти батальйону «Легіон Свободи», хтось щось має проти підрозділів, які формувалися за допомогою Європейської солідарності, чи, можливо, хтось щось має проти, які формувалися підрозділів, котрі формувалися за допомогою політичної сили «Національний корпус». Якщо ви маєте проти цих патріотичних середовищ, котрі зараз на війні, ну, то не тратьте свій час на YouTube канал Ігоря Лапіна. От, а я завжди люблю з розумними людьми. Отже, нещодавно мав дискусію з пані Мариною Ставнійчук. Ну, так як вона була на публічній сторінці в Фейсбуці, тому, значить, це не є заборонене до обговорення тема. І вона реально написала, що от, після виступу Столтенберга, що НАТО могло зробити більше, але не зробило, а там пішли коментарі, і ніхто не буде за це покараний. Чесно кажучи, ви знаєте, ну, я був здивований тезами пані Марини, особливо в коментарях, коли вона їй писали, що от ніхто не буде покараний, і от таке от те погане НАТО і так далі. І вона мені реально напхала, ну, щось на кшталт Ліпецької фабрики. От. Що от склади, що там НАТО мало допомагати, от при Порошенкові склади взривалися. Якусь таку фігню наліпили, я навіть подумав, що в пані Марини, а ми, до речі, ми знайомі, ну, скажімо так, вона є юрист, вона в цій Венеційській комісії так само працювала, от, і так далі. Тобто ми знайомі особисто, і, чесно кажучи, коли вона почала мені пхати щось на кшталт свідки Ліпецької фабрики, це виглядало дуже дико. Ну, коли вона написала, що от при Порошенкові взривали склади, що от і так далі, а ну, Чесно кажучи, в нас при всіх взриваються і склади, і не тільки склади, коли йдуть бойові дії. Ну, можливо, хтось забув, для когось, можливо, війна почалася в 22-му році, а для мене особисто вона почалась в 14-му, а Росія – це країна-агресор, яка робила диверсійні операції по всій Україні і в будь-який рік, і вони це хотіли робити і робили. Я хочу сказати, що пропаганда в медведчуківських каналах вбивала не менше, ніж взірвані артилерійські склади за часів того ж самого Порошенка. Ну, але, чесно кажучи, коли вона мені оце почала пхати, знову почала пхати про Мінськ, я так розумію, що її дуже сильно влаштовує Стамбул. Ну, ця дискусія переросла в таку площину, що там в коментарях почали мені там щось там закидати. Ну, я їм, звичайно, теж напхав, що мені дуже прикро, що в людей, які мають освіту, відсутнє напроч критичне мислення. І, чесно кажучи, останні заяви Зеленського, що Мінськ там 3 не має повторитися, мене взагалі прибили. Я завжди казав, тут навіть не порівняні Мінська і Стамбула, та? Тобто Стамбульська зрада чи Мінська зрада. Ні, тут порівняні тому, що він, напевно, забувся, що Збройні сили Російської Федерації до Мінська і після Мінська мали одну і ту саму кількість. А зараз вони збільшуються, бо Путін, до речі, нещодавно підписав указ про збільшення Збройних сил Росії. Там буде понад 2 мільйона, ми це знаємо, і збільшується якраз та частина, які, ну, так мовити, активних вояків. От. Але ще раз наголошую, вони не збільшувалися в кількості після підписання Мінських угод. В той же час Муженко, так само міністр оборони часів, коли виконував обов'язки пан Турчинов, я розповідав, Збройні сили України мали де-факто 5 тисяч осіб в 2014 році. А в 2022 році Збройні сили України мали більше як 250 тисяч осіб. До речі, Зеленський починав ту саму позицію, яку робив в свій час Янукович. І якщо ми пригадаємо, напередодні повномасштабного вторгнення він виступав за скорочення Збройних сил України. Мені дуже прикро, що пані Марина Ставнійчук може коротку пам'ять. Так, дивіться, тут така от є скульптура. Оці от ножиці, так, чи як то воно там називається, воно рухається. Не знаю, друтів не бачу, електрики не бачу. Але оці от стрілки, так би мовити, годинникові, вони хитаються. Дуже цікаво. Не бачив я ніяких механізмів, які б це робили би. Ну, таке враження, що вони як на противагах це роблять. Бачите, да? Тобто от воно там раз, пішло, оці от, бачите, да, оці речі. Ну, коротше кажучи, то я вам просто показав, щоб ви всі побачили. Ну, тут це яйце, як то кажуть, а там знаходиться музей. Ось тут музей знаходиться. Отже, заяви Зеленського про те, що Мінськ дав можливість росіянам підготуватися, це якийсь маразм, це відсутність напроч, відбитий на всю голову чоловік, який взагалі не має навіть Вікіпедії, напевно. То я йому хочу сказати, що вони собі навіть не уявляють, як нас валили після того, як білі КАМАЗи зайшли в 2014 році. Як нас валили після того, як російські війська вторглися в Україну вже не приховано. В 2014 році ми валилися проти псковських десантників біля Хрещуватої, навіть є розслідування на Ютубі і так далі. Тобто, чесно кажучи, та кількість танків того всього, ви собі уявляєте, якби та сама двохмільйонна армія Росії вторглася би в 2014 році. Де би був би кордон України сьогодні? Я думаю, що, знаєте, було би десь так, на російсько-польському кордоні все спокійно. Десь так би звучали би новини сьогодні, можливо. А можливо, було би і там вже неспокійно. Тому, чесно кажучи, мене довбні задовбали. От. Але завтра їду до Нью-Йорка і буду казати Лапін Ігор з Нью-Йоркщини. А після 20-го числа буду у Вашингтоні, маю там декілька зустрічей і буду вам всім казати Лапін Ігор з Вашингтонщини. Отже, <laughs> друзі, я вам щиро дякую, що ми всі разом. І, ну, вибачте за такий експромт, я розумію, що вдома в Україні війна. І цей ефір може відбутися лише завдяки моїм побратимам, котрі тримають рубежі, і посестрам, котрі воюють. От, але відчитатися за, скажімо так, зроблену роботу я мушу, і тому зараз от разом з вами намагаюся хоч трішки висловити свої думки для нашого з вами YouTube каналу. Для тих, хто лише долучився, підписуємося на наш YouTube канал, робимо репост відео, ставимо вподобайки, не зважаємо на довбнів, на різного штибу людей, які напроч відбите логічне мислення. А йдемо далі нам своє робити. Все, дякую діаспорянам за запрошення і за можливості зустрітися з політиками Сполучених Штатів Америки. Все, ми переможемо. Слава Україні!